Слава Ісусу Христу! Дорогі паломники, ми анонсуємо новий напрямок паломництва, це на острів Крит. З нами наша гід Алла, яка прекрасно вам розповість про історію Криту, про святі місця, монастирі, і будемо раді бачити вас разом з нами.
Ласкаво просимо на Крит.
Де ми зараз знаходимося, який це монастир?
Ми знаходимося зараз в монастирі Святої Кір'які, який належить до монастиря Живоносного джерела. І це один з трьох комплексів монастирських, тому що є ще вище, зараз побачимо монастир. І дуже важливий осередок релігійний, тому що тут селилися монахи ще за часів, мабуть, кінця другого візантійського періоду. І, до речі, один з засновників монастиря Святої Трійці, яка дуже, який дуже відомий тут на Криті в Ханьї, він якраз прийшов звідси. Це дуже відомий монах Єремій, який не тільки заснував монастир, але й також зробив план, тому що це теж щось незвичне для того періоду. І, в принципі, і ці монастирі, вони поєднують традиції західної архітектури, да, і е, храмової архітектури, і, звичайно, візантійської храмової архітектури. Я пропоную пройтись, хоча б до першої печери, вона не дуже далеко. Тут, насправді, знаєте, дуже гарно приїхати, взяти кави, і чи я не знаю, що ви любите, і просто гуляти.
Угу.
І нікого нема.
Ο Κύριος. Κύριος.
Μιλάνε ελληνικά.
Είναι από την Ουκρανία ο πάτερ, ναι.
Α, δεν μιλάει ελληνικά, αγγλικά.
Ο Κύριος.
Κύριος.
Ε, δεν πειράζει.
Ε,
Είχαμε, το ξέρουμε ότι είσαστε κλειστά.
θα μείνετε αύριο;
Тут в тіньочку добре. О, тут красиво.
Це перша. Ми далі не підемо, бо жарко. Це печера, перша печера святого Сілуана. Порфірій теж.
Угу.
Виходить, що тут і тут теж служать. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших, благослови нашу батьківщину Україну, перемогу над ворогом, долю та щастя їй дай, премилосердний Господи. Усім, хто вдається до Тебе з благанням, милість Твою подай, благаємо Тебе, Боже, за воїнів і захисників, за братів і сестер наших, за вдов...